Вправа 1551. Зменш число 27,9 у. Спочатку треба зменшити у 2 рази. Ну що ж, як нам зменшити це число в 2 рази, треба його поділити на 2. Записуємо перше завдання і пишемо 20 або перша дія 27,9, що ділиться на 2, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 27,9, що ділиться на 2. Ну що ж, 2 поділити на 2 це буде 1. 1 пишемо сюди, 1 на 2 це 2, віднімаємо. 2 мінус 2 це 0, 0 не пишемо, пишемо 7. 7 ділимо на 2 це буде 3. 3 на 2 це 6. Віднімаємо. Залишок у нас буде 1. 1 вже на 2 не ділиться. Все, ділення цілої частини завершено. То 13 це у нас буде ціла частина частки. Ставимо кому, зносимо 9. 19 ділимо на 2, це буде у нас 9. 9 на 2 це 18. Віднімаємо. 19 мінус 18 це буде 1. Так, одиниця залишок, ще ділення не завершено. Дописуємо 1, 0. І сюди, і сюди. 10 ділимо на 2, це буде 5. 5 помножити на 2 це 10. Віднімаємо. Отже, залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 13,95. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Зменшуємо число 27,9 у 5 разів. Пишемо друга дія і записуємо 27,9, що ділиться на 5. І це дорівнює. Куточком тоді ділимо, записуємо 27,9, що ділиться на 5. Ну що ж, ділимо. 27 ділимо на 5, це буде 5. 5 на 5 це 25. 25 пишемо сюди. Віднімаємо. 27 мінус 25 це буде 2. Все вже тоді ціла частка, тут у нас вже кома. 2 на 5 вже не ділиться, ставимо кому. Тобто 5 це в нас буде ціла частка від ділення. Далі тоді зносимо 9. 29 ділимо на 5, це знов таки буде 5. 5 на 5 це 25. Віднімаємо.
29 мінус 25 це буде 4. Ділення ще не завершено, дописуємо сюди 0 і сюди 0. Так, 40 ділимо на 5, це буде 8. 8 на 5 це 40. Віднімаємо. Залишок у нас буде дорівнювати 0, ділення завершене. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 5,58. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок сюди вниз. Нам треба 27,9 зменшити у 15 разів. Для того пишемо третя дія. Нам треба 27,9 поділити на 15. І це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. Отже, записуємо 27,9, що ділиться на 15. Ну що ж, 27 ділимо на 15, це буде 1. 1 на 15 це 15. Віднімаємо. 7 мінус 5 це 2, 2 мінус 1 це 1. 12 менше, ніж 15, тобто одиниця це в нас тоді буде ціла частина частки. Тепер ставимо кому і зносимо 9. Тоді 129 ділимо на 15, це буде 8. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 8 це 8, плюс 4 це 12. Віднімаємо. 129 мінус 120 це буде 9. Ділення ще не завершено. Дописуємо 0 і сюди дописуємо 0. 90 ділимо на 15, це буде 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 3 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, все, ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює 1,86. Є. Ну що ж, тоді нам треба тепер число 27,9 зменшити у 20 разів. Для того пишемо четверта дія і записуємо 27,9 треба поділити на 20. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку, до речі, є спосіб розв'язку не обов'язково стовпчик. Дивіться, що означає поділити на 20. Це означає поділити на 2, а потім іще поділити на 10. Тобто ми можемо записати, що це означає 27,9 треба поділити на 2 і поділити на 10. І це дорівнює. Дивіться, ми 27,9 вже ділили на 2. Це буде 13,95. То ми пишемо, що це дорівнює 13,95, що 95 сотих і ще треба поділити на 10. І це дорівнює. Ну що ж, а на 10 поділити дуже просто. Треба кому перенести на один розряд ліворуч. Тобто ми пишемо, що це в нас буде дорівнювати 1,395 тисячних. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, ми зменшили в два рази, це вийде 13,95. Далі зменшили у 5 разів, це 5,58. Далі зменшили у 15 разів, це 1,86. І зменшили у 20 разів, це вийшло 1,395 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на натуральне число. На цьому вправу завершено.